Хто ми є? Ми глобальна мережа екопоселень України. Які наші цілі? Збудувати найбільшу мережу екопоселень у Східній Європі. Куди ми зараз їдемо? Ми їдемо на Слобожанщину, в так званий Слобожанський кластер екопоселень. Так що не перемикайтесь, будьте з нами. Славік, привіт ще раз.
<laughs> Привіт.
Ми сьогодні знаходимося в поселенні Світанкове. Це на Сумщині, Тростянецька територіальна громада. І сьогодні у нас просто цілий феєрверк всього відбувся, тому що сьогодні було і відкриття веломайстерні, і приїхав голова тергромади, і журналісти, і після того ми тут цілі кола рефлексували про вашу спільноту і так далі. І насправді це для мене навіть дуже багато вражень. Як ти відчуваєш, як сьогодні в тебе пройшов день, і поділись своїми враженнями від цього всього.
Дякую, Джен, що приїхали, що до нас завітали. Це дуже для мене надзвичайна подія, що завдяки вам у нас і відкрилась майстерня. Завдяки вам ж все почалося, і ви дали цей поштовх, щоб ми змогли в нашому поселенні зорганізуватись та об'єднатись вокруг цієї ідеї, цього проєкту і почати спільно діяти. То завдяки вам в нас теж це свято, свято як і відкриття веломайстерні, і як формування першого такого поселенського проєкту в цьому напрямку, і що приїхав мер Тростянця Бова Юрій Анатолійович, і що був керівник відділу культури, молоді, спорту та туризму з спеціалістом, і було телебачення місцеве. І це дійсно така подія, що я навіть сам не очікував, що дійсно мрії збуваються і треба тільки діяти в цьому напрямку. І я дуже вдячний, що ви своїм туром завітали до нас, побували на нашому заході і відкрили веломайстерню, і надихнули нас щоб завітав до нас мер Тростянця, то що ми в цьому даже напрямку і не думали, і що от провели таке робоче емоційне коло у середині спільноти і з GEN, з командою GEN, то я, ну, дуже задоволений і дійсно вдячний всьому просторі, тим, хто допомагав, особливо команді GEN, що вони дійсно вболівають за те, щоб розвивалась мережа поселень, щоб розвивались спільні проекти, взаємодія серед поселень і друг друга надихати на ці відзначні дії, які мають і соціальний, і такий, і може навіть і подія, яка і в межах України може дати поштовх для розвитку якогось проєкту чи якогось небудь такому, якій-небудь такої події, яка буде мати, скажімо, колосальний соціальний ефект вообще в розвитку всієї України. То треба дійсно повірити в себе і в свої можливості. Для мене саме така була надзвичайно корисна фраза – це як бути інтересним собі і іншим, щоб до нас приїжджали люди і з нами відбувалися значні події в нашому житті.
Ну, що цікаво, насправді, що мене більше захопило, це історія людей. Тобто, ну, в даному випадку це історія тебе. Тому що ти з'явився на курсі побудови спільнот, ти почав активну діяльність в нашій мережі як амбасадор, почав їздити по іншим поселенням, потім ви в якийсь момент підсхопили оцю ідею з веломайстерами, хоча ви зайшли значно пізніше, коли ми вже основні ресурси по зеленій дорозі, по цьому проекту фактично роздали. І до вас фактично там дійшло зовсім дрібниці порівняно з тим, що ми підтримали інших і як ми вкладалися в інших. А тут виявляється, що ви зробили, ну, якісь такі кроки, які дали набагато швидше, але набагато більше, мені здається, за впливами ефект по взаємодії, наприклад, з тергромадою, коли ну, сьогодні голова витратив стільки часу, щоб розказати про те, як він готовий з проекту з вами от про цих велодоріжках, веломаршрутах, ідеї зробити мапу спадщини з мапою якихось екологічних маршрутів.
Угу.
І це насправді, ну, така цікава нова взаємодія, яка може стати інструментом взаємодії між спільнотами і тергромадами.
Да.
От. І вони на це надають зараз всю свою ресурсну базу, щоби підтримати. Хоча тиждень назад ще це виявлялося малодосяжним, напевне. Завжди треба бути уважним до кожної спільноти, до кожної людини. І в вашому випадку це спрацювало просто сьогодні феноменально, як на мене. Тому я сам повний вражень від вас. Ви прям, ну, супер круті. От, і у вас є велика спільнота, є з ким працювати. Це теж дуже важливо. Скажи, що би ти порадив тим поселенням, от, виходячи з того, який у нас зараз є такий швидкий яскравий результат, іншим поселенням, в яких ми, можливо, досить довго вже допомагаємо, але немає ще таких, може, швидких якихось яскравих результатів. Що б ти побажав взагалі нашим спільнотам, сусіднім спільнотам?
Ну, в першу чергу це навчатись спілкуватись друг з другом. Навчившись розуміти друг друга, легше буде разом діяти. Ну, це по-перше, ну, це моє бачення. А по-друге, це, ну, вірити в кожного і в першу чергу в себе. Якщо не вірити, що це може спрацювати, то нічого не спрацює. Боязно робити, то хоча б спробуй це зробити. Може, воно не так і буде боязно. То саме головне — це робити, як кажуть, 7 разів подумай, один раз зроби. Тобто продумати і зробити, як ти казав, перше, друге, третє. Ну, подумали, <laughs> і все так і вийшло.
Зробили і приїхав, і все відбулося.
Да.
Ну це дійсно, це просто вроді прості речі, да, очевидні, це ж вчать зараз по всіх цих, по успіху, да? Але от ми просто зробили це, і воно все відбулося. Ну, супер, дякуємо. Тому не бійтеся робити, напевне. От, це саме головне. Робити це, напевне, саме головне, після того, як ми вже знаємо все і так далі.
Да.
Дякую, дякую.
Да, дякую. Всім <laughs> привіт із Сумщини.
Привіт із Сумщини. Ми зараз знаходимося в Сумах на виробництві славнозвісного Доброїжа. От, і замість вступу можу сказати, що у нас є така легенда вже, що завдяки вашим батончикам ми проклали дорогу в європейську мережу екопоселень. Тому що весь час, коли я виїжджав, я думав, що з собою таке взяти, що він має відношення до нашого руху. І найцікавіше, що я знаходив, це ваші батончики. Ну, насправді, Доброїж для нас, для мережі екопоселень, типу, це як почало... Ну, хоча це виробництво знаходиться ніби в місті, з одного боку, так? З іншого боку, ви в цьому русі давно, там Костя, я з ним знайомий ще з екофестивалю Лолин, коли він приїхав був, і він тоді ще тільки навіть і не думав про Доброїж.
Це років 8 тому було.
Да, це було досить давно. От, і для мене це про символізм, типу, такий символ Символ, якби, от такого, ну я не знаю, співконсолідації різних ідей, напрямків і так далі.
Мгм.
Тому, типу, завжди, коли Костя каже, що у нас там якісь проблеми, то хочеться, щоб Доброїж був, щоб він завжди був, що би не відбувалось, тому що це наш символ, і ми на його транслюємо завжди куди-небудь в Європу, що от це частина нашого руху екопоселенського.
Мгм.
От. Розкажіть, як у вас з ідеологією, з концепцією, типу, бо я так розумію, у вас є веганські, так, ви вже починаєте робити якісь навіть серії, тобто у вас є тематичні серії, да, у вас є ідеологічні серії, ну, типу, я так розумію, що таким чином це ж не просто батончик, це ж якби просування якоїсь ідеології, так, підтримки.
Да, це ідеологія, ну, по-перше, ну, дуже щире ставлення до людей, і дуже хочеться зробити щось, ну, ми і робимо дійсно корисне, щоб можна було сміливо дати своїй дитині, іншій дитині, будь-якій людині з алергіями, з усім. Тому, по-перше, це має бути абсолютно здоровий продукт. Тобто воно починалося як таке екологічне, натуральне, і ми це дотримуємось завжди. Ну, цінність така, щоб це було зроблено з любов'ю. Тому, ну, ми спілкуємося завжди з кожним клієнтом, це завжди такі, ну, більше, ніж просто якісь ділові стосунки, це завжди обмін, ну, підтримка один одного, щире спілкування і також це екологічність.
Давай повернемося ще кілька слів про поселення, тому що насправді одна з ідей, яка у вас ж є окремий проект, це проект свого простору, так, який ви розвиваєте, я там бував, вот, Хільково.
Мгм.
І мені здається, просто я вже бачив кілька таких проєктів, і мені здається, що це досить непогана і перспективна зв'язка, коли є виробництво, наприклад, якесь крафтове, так, яке розвиває економіку, дає якісь ресурси на те, щоб розвивати простір.
Мгм.
І люди розвивають простір як соціальний проект, плюс крафтове виробництво.
Мгм.
І так одне друге підтримує і розвиває, і формує якийсь баланс сил.
Мгм.
Просто як у вас це відбувається і як ви на це дивитесь? Типу, чи можливо так розвиватися, чи ну, тому що моя ідея розписати таку методичку стійкості, так, наших спільнот, і на чому вона може базуватися.
Мгм.
Я розумію, що зараз всім непросто, але потенційно це можливо от якось розвивати?
Мгм. Звісно, можливо. І, ну, я бачу навіть, Таку можливість в поселеннях можна робити багато інгредієнтів для наших батончиків, тому що ось ми використовуємо там сушену малину, сушену вишню, сушені яблука. Ну, це все місцеві продукти, і ми їх купуємо, ну, ось десь. А це може бути абсолютно органічно вирощено ось поблизу, і це може підтримувати і цих людей, які живуть в поселенні. Ну, ось, наприклад, у нас декілька місяців тому була ситуація, що ніде в Україні немає дині сушеної. Ну, можливо, в Сумах вирощувати диню в нашій місцевості було б не так просто, але маючи сушарки, маючи там город з динями, цілком можна забезпечити, ну, ось власні потреби. І це може бути такий дуже цікавий кругообіг ресурсів, вкладень, допомоги одне одному.
Да. Да, тому що це може бути продовженням. Багато хто займається сушкою у нас, багато сироїдних, веганських спільнот, і вони сушать, багато всього сушать насправді, і трави, різнотрав'я, і фрукти, і овочі.
Да.
Вони ж це...
Ось ми використовуємо навіть м'ята сушена, фенхель сушений, ось такі, ну, його зовсім не важко виростити, висушити, да, там, перемолоти і відправити Доброїж для виготовлення м'ятного батончика, наприклад.
Чудова ідея. Да, це супер ідея. Добре, а повернемося ще до Хількова. Типу, як це може бути? В якій комбінації це могло би бути в вашому, ну, в твоїй ідеї от, розвитку?
Ну, можливо, це в перший час може бути, як, знаєш, місце наповнення, місце просто, де, ну, ми там маємо дійсно унікальне місце, бо там немає мобільного зв'язку, мобільного інтернету, і для людини, яка там 5 днів на тиждень дуже включена в процеси виробництва, бізнесу, продажів, це дуже корисно на 2 дні хоча б на вихідні поїхати і перезавантажитись, ось, звільнити мозок туди, дозволити новим ідеям прийти. І, ну, також, я думаю, для спілкування, для об'єднання. Ось підтримка така моральна спочатку. Тому що, ну, на сьогодні Хількове трошечки так <laughs> зменшило кількість, бо люди були змушені виїхати з сім'ями. І, ну, зараз це новий етап залучення туди людей, зацікавлення і, ну, це також треба самим генерувати ці ідеї, що може привабити людей бути в тому просторі.
Угу. Ну, Ми зараз якби теж їздимо по регіонах, були на Харківщині, і виникла така ідея формувати кластери. Типу, не мислити одною спільнотою чи одною локацією, а саме регіональне якесь об'єднання, або міжрегіональне, сусідське. Да? Типу, ми недавно були якраз у цьому Світанковому, це година їзди від вас, досить велика спільнота насправді. От, і вони якраз, от поки ми в діалозі, я згадав, що вони дуже багато вирощують, вони займаються агро, тому що у них є там земля, яка прям родить капітально. От, і, можливо, якраз взаємодія могла би бути отака локальна кластерами, де треба просто зібрати спільноти, зібратися докупки і пофантазувати, як можна зусилля об'єднати. Тому що вони дійсно можуть повирощувати вам щось, ну якщо не вони, то сусідні регіони, більш південніші, так? А ви б могли їх підтримувати в чомусь іншому. Я просто думаю, що насправді така взаємодія могла би допомогти і Хільково. Тому що якщо робити події, то цільова аудиторія часто може бути саме спільноти сусідніх поселень, от, які можуть приїжджати на подію, на толоку, на ще щось, і розбудовувати простір, ви до них, вони до вас і так далі.
Мгм.
Як склеїти ідею Доброїж і екопоселень? Тому що екопоселення ми довго теж дискутуємо і часто, про що це?
Мгм.
Типу, і насправді це такий взаємозв'язок між життям, так, і творчістю.
Мгм.
От, і коли я це побачив, мені аж легше стало. І коли я скинув нашим, вони такі: точно. Типу, тому що це про творчість. Типу, і в вашому випадку мені здається, що тут дуже багато творчості. А саме такої експериментальної творчості, тому що все, що ми робимо, це, по суті, такий життєвий експеримент, так? І я просто думаю, що ми часто, коли говоримо про якогось типу проекту, да, задаємо дуже багато шаблонних питань. Типу, скільки там людей, які у вас об'єми, там, куди, які там масштаби, масштабуєтесь, не масштабуєтесь, як ви вижили і так далі. Але оцей момент, мені здається, часто упускається, що насправді, типу, все, що нас склеює і що нас тримає, і проносить через всі ці випробування, це якраз бажання творити, ну, типу, створювати щось нове і дарувати людям оцю радість, оцю причетність їхню, да? І оцю емоцію, як ти кажеш, типу, мені здається, що в цьому дуже перегукується філософія. Типу, тому що якщо б ми дивились постійно в рентабельність, так, то, можливо, не було б стільки творчості.
Це також спільні цінності. Ось люди, які об'єднані цінністю здорового харчування, свідомого, вони, ну, дуже часто мають цінність взагалі здорового ставлення до життя. Це і, до речі, про екопоселення, це і взагалі про Цінність кожного дня. Це про цінність власного життя, це про бажання діяти, а не думати, прокрастинувати на дивані. Тому, ну, якщо у вас є хоч якась там ідейка, яку ви думаєте, а робити чи ні, от зробіть. Ну, ось просто почніть, тому що ось саме зараз, саме сьогодні ідеальний момент. Ну, ти ніколи не будеш ось на 100% ідеально готовий, ідеально все продумаєш. І в гарному настрої, і в ресурсі, і ось ніколи такого не буде. Ось саме зараз цей момент, ось він не ідеальний, але він ідеальний. Тому починайте робити.
Клас. Добре, дякуємо за зустріч. Ми зараз знаходимося в виробництві легендарного батончика «Доброїж». Ну, от, в гостях. Дякуємо, що прийняли, поділилися і відкрились нам, тому що я вперше бачу так в деталях все ваше виробництво.
Нам також дуже приємно. Дякую всім, хто нас знає і любить. Будемо раді кожному, хто нас ще відкриє для себе і спробує. Ну, бажаємо успіхів і починайте діяти, воно того варто.
Щасливо.